Привіт, друже. Не гнівайся на мене. Давайте. Чому хвилинка природи, подивимось, що тут наші птахи. Тут десь котяра ходив, ми сказали, що це наша тушонка. Да, граф? А ну-ка, зловить там. Що вони, підросли там чи ні? Ось так. Ех. Давай, давай, сторожи їх. <laughs> А ежик где? Ти ж чого ти не йдеш? Я ж пішов, ти мав би дик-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 дик і втікти. Грійся, грійся, грійся. Дощі йшли, все мокре, холодне, приморозки вночі. Раз на цих синичок чи що це.